Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Син Путіна звернувся до Трампа після його перемоги. Пекельний понеділок для режиму в Кремлі одразу після дзвінка Трампа до двійника Путіна. Таємний син Путіна від стюардеси, який зараз мешкає разом з мамою у США і хоче бути анонімним, висловив чергове слова підтримки українському народу та генералу Залужному. Крім того, він заявив, що передав на Збройні сили сто тисяч доларів від власного бізнесу. Трампа вважає тим, хто може заткнути Кремль. Утім, продовжує бути інкогніто, оскільки не хоче пристальної уваги до себе та сім'ї. Чоловік зазначає, що у далекому вісімдесят другому році його матір завагітніла від Путіна і змогла емігрувати у США. За словами чоловіка, Путін взяв матір силою на одному з урядових бортів під час польоту по роботі. Тоді він був ніким, скарги жінки ні на що не повпливали, втім і боячись за своє життя, вона іммігрувала. Сина заявив, що зробить все, що в його силах, аби Україна перемогла. Він також відповів на останні чутки. Я не знаю, чи точно помер Путін. Для мене він помер дуже і дуже давно, пише телеграм-канал «Офісне мишеня», цитуючи сина Путіна. В той же час телеграм-канали пишуть, що Трамп проведе телефонний дзвінок із Зеленським та Залужним. Потрійна таємна розмова. Будуть розставлені усі крапки над «і» та запропоновані умови нашому президенту та генералу. Пишуть, що Трамп має рішучий намір закінчити війну за цю зиму. Нова карта України, яка не буде визначатися у всьому світі, утім підведе дві країни до миру. За іншими даними, Трамп уже мав таємний дзвінок із Путіним, втім, спочатку офіційно це не визнавалося. Я думаю, ми поговоримо, заявив Трамп в інтерв'ю ен бі сі. За його словами, він уже поспілкувався з близько сімдесятьма світовими лідерами, зокрема з президентом України Володимиром Зеленським, але подробиць їхньої розмови не розголошував. Водночас Путін на прес-конференції на Валдайському форумі зазначив, що не проти провести розмову з Трампом, але наразі не робить цього, оскільки керівники західних держав раніше часто дзвонили йому, а потім припинили. На цьому ж заході російський лідер диктатор привітав Трампа з обранням і висловив готовність співпрацювати з будь-яким американським президентом, якого обере народ США. Також Путін зауважив, що Трамп під час свого першого терміну діяв обережно і боявся зробити зайвий крок, але проявив мужність після замаху на нього минулого літа. Володимир Зеленський одним із перших привітав Дональда Трампа з перемогою на виборах. У ніч на сьоме листопада президент України повідомив, що провів чудову телефонну розмову з президентом Трампом, привітав його з історичною та переконливою перемогою. Зеленський додав, що вони домовилися підтримувати тісний діалог і розвивати співпрацю, оскільки сильне лідерство США є життєво важливим для миру. Республіканець Дональд Трамп переміг на виборах у США п'ятого листопада, здобувши двісті дев'яносто п'ять голосів виборників при необхідних двохсот сімдесяти. Його суперниця Камала Гарріс від Демократичної партії визнала поразку, а чинний президент Джо Байден пообіцяв мирно передати владу. Інавгурація Трампа відбудеться двадцятого січня. На зустрічі, організованій Американською торговельною палатою в Україні, представники бізнесу, дипломати, політики і експерти обговорили результати виборів у США. Їхні думки щодо можливого впливу президентства Трампа на Україну, війну і економіку передає Радіо Свобода. Трамп Найбільш непередбачуваний американський політик, якого я бачив, і думаю, це стосується і багатьох поколінь, зазначає Пітер Дікінсон, аналітик Atlantic Insights та головний редактор Business Ukraine Magazine. На запитання щодо очікування від сорок сьомого президента США для України. На думку Дікінсона, передбачити дії Трампа непросто, але він припускає, що той може прагнути укласти угоду з Путіним щодо України. Важливо лише, як саме він до цього підготується, наголошує аналітика. Якщо ви хочете укласти угоду з такою людиною, як Путін, вам потрібно вести переговори з сильної позиції. Тому я думаю, що перші місяці його адміністрації будуть періодом, коли він намагатиметься зміцнити позиції Америки в Україні, а це за визначенням означає зміцнення позиції України. Тож я сподіваюся, що у перші місяці дві тисячі двадцять п'ятого року ми побачимо консолідацію і, можливо, розширення американської підтримки України, щоб підготувати ґрунт для тієї угоди, яку Трамп планує укласти з Путіним в майбутньому, ділиться Пітер Дікінсон. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.